Ми повинні зрозуміти, що таке згуртуватися. Згуртуватися. І е, всі ми знаємо всі складові нашого громадянського суспільства. От зараз сказали, е, е, попросили сказати про віру. Релігійні спільноти в Україні – це частина громадянського суспільства. Не треба про це забувати. Тобто не треба виносити їх за дужки. Вони і зараз величезну роботу проводять і на фронті, і волонтерська робота, і допомагають нашим вимушеним переселенцям, які опинилися за межами України, там також піклуються. Це про що говорить? Вони є учасниками цього процесу. Коли ми говоримо про взагалі згуртованість, нам не треба когось виносити за дужки. Ми різні, ми поліфонічні, у нас поліконфесійна держава, ми найбільша православна держава світу, якщо скласти всі спільноти, ми найбільша греко-католицька країна світу, ми найбільша протестантська країна Східної Європи, ми найбільша баптистська країна Європи взагалі. Ви розумієте, яке у нас величезне багатство, яке важливо також залучати для того, щоб формувати зріле громадянське суспільство. По-друге, ви розумієте, що для релігійних спільнот те, що ви називаєте соціальна робота, є соціальне служіння. Чуєте різницю? От саме тут стійкість. Тому служіння – це процес всього життя, там немає вигорання. Там немає вигорання. В роботі може бути вигорання. Робота – це щось формальне. Служіння – це сердечне. І цьому треба вчитися. Ви розумієте, що громадянське суспільство – це живий організм. Його не треба зберігати. У нього є особливості українського громадянського суспільства як особистості. Є певні риси, які відрізняють його від інших громадянських суспільств. Ми можемо брати досвід, але ж що, з чим, що не врахувала Росія? Так, можна казати, механістично, да, громадянське суспільство, воно горизонтальне, влада ієрархічна, але ж вони не врахували, що у нас суб'єктне громадянське суспільство. Саме суб'єктне громадянське суспільство має оці саме особливості для свого розвитку. Зараз воно розвивається в чомусь стихійно, анархічно, але ж якщо підійти до цього розумно, використовуючи саме оці моменти, про які зараз я говорю, які стосуються саме і емпатичності, оцієї Моментів, пов'язаних з етичністю, тому що ми розуміємо, що наше суспільство травмоване, і нам з цим жити. А травма – це така, я б сказав, рана в, в свідомості як людини, так і суспільства в цілому. Вона не обмежена в просторі, вона розтягнута в часі. Ми будемо мати ці наслідки і потім. Так, буде перемога, безумовно. Буде ейфорія після перемоги, а потім, а потім буде, будуть регресивні думки, будуть е, вигорання. Ви розумієте, що е, велика кількість людей буде інвалідами і будуть потребувати е, соціальної допомоги, психологічної допомоги, допомоги всього суспільства. Буде величезний запит на справедливість і милосердя, безумовно. І до цього треба зараз готуватися. готуватися. Тобто громадянському суспільству треба розуміти, що воно не є тимчасовим, а що цей організм, який буде далі формувати і розвивати країну. Тому що громадянське суспільство розвивається швидше, ніж держава. Для держ... У держави потрібні ті механізми правові, які, е, зрозуміло, потребують часу. Ми тільки згадали про Стамбульську конвенцію. Скільки років нам треба було, щоб її підписати. А там є проблеми, там є питання, зрозуміло, але ж просто як факт. І ви розумієте, що громадянське суспільство, яке повинно бути учасником всіх процесів, да, воно повинно стати партнером. Воно є партнер для держави. Тільки держава не завжди усвідомлює до кінця, що громадянське суспільство наше партнер. Оцей партнер, який потребує такого конструктивного діалогу, заради чого ми будемо гуртуватися. І держава, і громадянське суспільство. Заради спільного блага. Ми повинні зрозуміти, що у нас є спільним благом, для, навколо якого ми будемо якраз соціально гуртуватися.